Вітаю, друзі! Сьогодні ми відправимось у магічну мандрівку часу по життю відомого українського письменника Івана Франка. А перед тим, як ми почнемо нашу магічну подорож, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це важливо. А ще важливіше додивитися відео до кінця, бо тут багато цікавого. Ми зараз знаходимося у селі Нагуєвичі біля хати та біля неї кузні Якова Франка. Це є батько нашого Івана Франка. Родина письменника була досить багата, бо до коваля сходилися люди з усього повіту. Іван був першою дитиною у сім'ї. Матір називала свого сина Малим Мироном, щоб обманути злих духів. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року. У дитинстві він був дуже бадьорою дитиною. Його люди називали лісовою душою, бо він дуже любив гуляти по лісу, збирати гриби, а також ловити рибу. І у своєму дорослому житті він це робив з такою самою охотою, як і колись. Він навчився дуже рано читати і дуже любив книжки. А також у нього була прекрасна пам'ять. Навіть я б міг сказати, що вона була чарівна, але про це поговоримо трошки пізніше. Коли йому було 9 років, помер його батько, а коли 16, померла мати. Але добрий відчим Гринь піклувався про нього як про рідного сина. Годував, одягав, оплатив навчання, а на книжки Іван заробляв сам репетиторством. Ще в молодшій школі він почав допомагати своїм однокласникам з навчанням за гроші. А частину суми, яку він заробляв, він витрачав на книжки для того, щоб здобувати ще більше знань. Коли Іван вчився в Дрогобицькій гімназії, то вчителі були дуже здивовані. Іван сидів на останній парті, але міг майже в слово в слово переказати все, що сказав вчитель за весь урок.
А до того ж він читав німецькою Шекспіра під час нудних уроків. А також йому можна було не записувати все, що казав вчитель, бо вчителі знали, що він і так все запам'ятає майже ідеально і все й так може переказати. Він знав на пам'ять усього Кобзаря Шевченка. А також під час того, як він займався репетиторством з одним сином священика, Іван Якович Франко закохався у сестру свого учня. Вона була такого самого віку, як і він. Ще бувши гімназистом, він надрукував свій перший вірш «Народна пісня» в журналі «Друг». До цього він написав ще один вірш. Він називався «Великдень». І цей вірш був присвячений батьку Франка. Але, на жаль, на даний момент цей вірш не зберігся. А зараз я пропоную піти трошки далі вперед до часу, коли Іван Франко вчився в університеті. Спершу Іван Франко вчився в Львівському університеті на філософському факультеті. Навчаючись в університеті, Іван Франко побачив, як живуть українці в бідності, несправедливості. Він вирішив боротися. Так не має бути. Він писав про це в журналі «Друг». Він пише статті, вірші, організовує молодь. І за це його арештують. Перший раз на 9 місяців, а потім ще кілька разів. Саме в тюрмі він створює знаменитий вірш «Каменярі». У цьому вірші він порівнює себе і своїх друзів з тими каменярями, які борються і прокладають шлях для майбутніх поколінь, хоча сам він до кінця і не дійшов. Свої вірші з тюрми він за допомогою своїх друзів передає на волю. Після свого першого арешту його звільнили з навчання, а також вигнали з роботи. Але згодом він відновив навчання і отримав вищу освіту. А після того отримав ступінь доктора-філософа у Чернівецькому національному університеті.
За своє життя Іван Франко також встиг поборотися за права жінок в Україні. Так-так, вам не почулося. Мало хто знає, але Іван Франко допомагав жінкам виборювати свої права і голос на виборах. Іван Франко знав 14 мов, а міг перекладати з ще більшої кількості. Він перекладав твори таких видатних письменників, як Гомера, Шекспіра, Гете, Байрона, Гейне, Данте та інших. Він казав, що українці мають читати найкращі твори світу. А зараз давайте пересунемось трошки вперед до особистого життя Івана Франка. У нього була жінка і четверо дітей. З дружиною Ольгою він познайомився в Києві під час спроби створити незалежну організацію для українців, де він зустрічався з багатьма видатними націоналістами. Ольга дуже підтримувала чоловіка, хоч жити було важко, бідність, хвороби, з молодості ревматизм, а потім тяжка хвороба хребта. Також у домі Франків було багато тварин. Усіх хворих тваринок, яких приносили діти додому, Франки відгодовували, виліковували і залишали у себе, піклуючись про них. В останні роки письменник майже не ходив, йому паралізувало ноги. Але навіть лежачи в ліжку, він диктував твори дружині і дітям. За все своє життя, 59 років, Іван Франко написав більше ніж 6 тисяч творів. І це помістилося б у більше ніж 100 томах. У 1915 році один віденський учений порекомендував Івана Франка як лауреата Нобелівської премії, але лист до Нобелівського комітету дійшов трошки з запізненням, і списки лауреатів вже були затверджені. Тому йому мали дати Нобелівську премію у 1916 році.
Але у цьому ж році, 28 травня, він і помер. А згідно з правилами Нобелівського комітету, премію могли отримати тільки за життя. Похований Іван Франко на Личаківському цвинтарі у Львові. Прочитавши біографію Івана Франка, я дуже захоплююся цією людиною. Він за своє життя проклав шлях для української культури, мови, науки та свободи, хоча сам не побачив незалежної України. Такі люди, як Іван Франко, надихають мене і, напевно, і вас до того, що ми маємо так само прагнути і боротися заради своєї цілі. Він не мав нічого, але став видатною людиною. І завдяки таким людям, як Іван Якович Франко, ми маємо віру в майбутнє, а також приклад для наслідування. Якщо вам сподобалось це відео, і навіть якщо не сподобалось, то я все одно буду час від часу робити схожі відео про інших видатних українців. А на сьогодні все. І до побачення! З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. Ставте лайк і підпишіться на мій канал.